Півтора місяці Антоніна Потужня жила в окупації в рідних Олешках. Репетиції з колективом "Олешшя", яким вона керує, проводили онлайн. Спочатку щодня, а потім два рази на тиждень. В репертуарі переважно патріотичні пісні, а ще народні твори в сучасній обробці.
Ми дуже багато патріотичних співали і до війни. Пісень, це така пісня «Не твоя війна» Святослава Вакарчука. Я зробила аранжування для акапельного звучання колективом. Там п'ятиголосся, де соліст співає, і є багато відео. Ми в двадцять першому році були у Східниці на конкурсі, там отримали з цією піснею гран-при. «Не твоя війна», але як це виявилося, що це стало нашою війною.
Війна зруйнувала багато творчих планів, говорить Антоніна Потужня. Конкурси, концерти, виступи. Аби відволіктися від сумних подій і думок, почала робити пісенні стріми на своїй сторінці у Facebook, говорить жінка. Співала й колискові для доньки.
А ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми.
Аби вона чула, <laughs> що їй у два роки треба запам'ятовувати найкраще. Чути звідусюди українську мову. Так от і народилися колискові для Полінки.
Виїхати вирішили на Франківщину, в селище міського типу Печеніжин. Зараз Антоніна Потужня співає в місцевому гурті «Баркарола». Виручені від концертів кошти передають на потреби Збройних сил України.
Загальна сума від роботи всієї громади, то десь там приблизно, не пам'ятаю інші, але більше ніж триста тисяч гривень зібрали. І купили, придбали мікроавтобус і вантажну машину хлопцям.
Допомагає українським військовим і учень Максим. По годині одинадцятирічний хлопчик щотижня співає в різних локаціях Львова, каже жінка.
Це у нього ціла папка, там, де чеки роздруковано, він приходить в банк, дівчата йому цю скриньку відкривають, перераховують, при ньому це все рахують, видають квитанції, там, де офіційні дані на Збройні Сили України.
Українська пісня згуртовує народ, допомагає боротися з ворогом та вірити в найкращі часи, говорить Антоніна Потужня. Цього року колектив "Олешшя" подавався на конкурс Євробачення зі старою рекрутською піснею. Після перемоги "Олешшя" знову почне відроджувати український фольклор, аби надати йому нового звучання, говорить жінка. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.